Всіх вітаю! Ви на каналі про настілки. Мене звати Ярослав.
А мене звати Святогор.
І не просто Святогор, а Святогор Ярославович.
І сьогодні ми будемо розказувати про нову настілку «Новий Викрутайс».
В цій грі коробка одночасно є і полем для гри. Зараз ви все побачите.
З п'яти маленьких коробочків складається одна велика коробка.
Коли будете складати поле, уважно дивіться, там на воротах вказано,
Який колір і куди треба йти.
ось бачите, синій до синього, сірий до сірого, жовтий до жовтого, зелений до зеленого і так далі. Потім перетини коробок ми скріпляємо отакими білими рибками. Після цього на місцях, які відмічені отаким символом рибки, ми викладаємо по одній рибці кожного кольору.
Кожен гравець отримає отаку фігурку пінгвінчика.
А також отакий от пропуск і отаку картку з зображенням свого пінгвінчика відповідного кольору. Тобто, якщо у вас червоний пінгвінчик, то ви берете також дві червоні картки. У цій грі ми з вами будемо грати за пінгвінчиків, які вчаться у пінгвінячій школі. І на початку гри у нас почалась велика перерва.
І ми будемо грати в квача.
Тобто у нас буде один пінгвінчик черговий, який буде всіх доганяти, а всі інші будуть бешкетники, які бігають.
І збирають рибок. Визначаємо, хто буде квач, і гра почалась.
Всі гравці по черзі починають ходити, починаючи з гравця, який знаходиться ліворуч від квача. Для цього гравець виставляє фігурку свого пінгвінчика на оцю червоно-жовту капочку в центрі класної кімнати. І після цього він може порухати свого пінгвінчика за допомогою щелбана.
Дивіться, уй!
Свого пінгвіна можна рухати або отак от пальцем, пінь, або щелбаном отак, пінь.
Або щелбаном. Пинь. <laughs>
Після того, як всі гравці по черзі порухали своїх пінгвінчиків, останнім ходить квач.
Але він починає свій хід з кухні.
Він може виставити фігурку свого пінгвінчика в будь-якому місці цієї кімнати.
Куди хочеш.
Давай, ти будеш квач, показуй, як ти будеш. Ціль квача – наздогнати всіх інших гравців. Тобто фігуркою свого пінгвінчика доторкнутися до фігурок інших пінгвінчиків. Якщо так сталося, що під час ходу квача або під час ходу інших гравців фігурка квача доторкнулася до фігурки іншого гравця, то цей гравець повинен віддати йому свою перепустку.
Його фігурка вилучається з поля.
Ігру продовжують ті гравці, які залишились.
І ціль гравців позбирати всі рибки. Три.
Да.
Три рибки, щоб вони могли виграти.
Коли фігурка будь-якого гравця, крім квача, проходить через ворота, над якими є рибка відповідного кольору, він цю рибку забирає і складає собі на картку. Наприклад, от жовтий гравець пройшов через ворота, забрав жовту фігурку рибки і поклав собі на карту.
Раунд закінчиться, коли квач спіймає всіх гравців.
Або коли один з гравців збере три рибки свого кольору. В кінці раунду кожен гравець отримує рибні карти. По одній картці за кожну перепустку, яка у нього є, і по одній картці за кожну рибку, яку він зібрав. Як ви розумієте, квач в будь-якому випадку отримає одну картку за свою перепустку, і якщо він зловив гравців, то за кожного зловленого гравця ще по одній рибній картці. Гравці ж отримують рибні картки за свою перепустку, якщо їх не зловили, і по одній рибній картці за кожну рибку, яку вони встигли наловити. Рибні картки будуть приносити вам переможні очки в кінці гри. Вони бувають або з одиничкою, або з двієчкою, або з трієчкою. Після цього всі перепустки повертаються своїм гравцям, і всі рибки встановлюються назад над воротами, і починається наступний раунд.
Тепер квачом буде наступний гравець. Тепер ми вам розкажемо про деякі прикольчики.
Якщо фігурка вашого пінгвінчика закінчила хід з зовнішньої сторони від червоного прямокутника, який знаходиться всередині кожної кімнати, то наступний свій хід ви повинні почати з найближчої точки червоної лінії. Ось, наприклад, фігурка синього гравця закінчила свій хід, бачите, на кріслі. То в наступний свій хід, перед тим, як бити по своєму пінгвінчику, він його переставляє.
На найближчу точку червоної лінії.
І тільки після цього починаємо бити по ній. Якщо ж трапилась така ситуація, що фігурка пінгвінчика повністю не пройшла у ворота, а застрягла там, то наступний хід фігурка пінгвінчика вважається в тій кімнаті, в якій знаходиться більша частина цього пінгвінчика. Якщо ж він приблизно порівну, одна частина там, одна частина в іншій стороні, вважається, що він в тій кімнаті, де знаходиться його голова. Ну ось, наприклад, якщо синій пінгвінчик отак от застряг, то він вважається в цій кімнаті, тому що тут його голова. І на наступний хід його треба виставляти на оцю червону лінію. Якщо ж квач під час ходу доторкнувся до більше ніж одного пінгвінчика, то він забирає перепустки у всіх пінгвінчиків, до кого він доторкнувся. По пінгвінчикам можна бити так, щоб вони проходили під воротами, але можна по ним вдарити і так, щоб вони перескакували через стіни. Ось, наприклад, отак.
У такому випадку, якщо пінгвінчик перескочив ті ворота, на яких знаходилась рибку, він рибку не бере. Щоб взяти рибку, треба пройти саме в ворота. Якщо ж трапилась така ситуація, що ваш пінгвінчик під час ходу вилетів за межі поля, то ваш хід закінчується, а ви його ставите на ту позицію, з якої ви починали його бити. Ще одне додаткове правило, яке починає діяти з другого раунду, коли у вас з'являться рибні картки. Якщо у вас є дві картки з одиничками, під час свого ходу ви ці картки перевертаєте до лілиць, і вони вам дають ще один додатковий хід поспіль. Тобто ви ще раз можете вдарити по своєму пінгвінчику. Після цього вони лежать перед вами до лілиць до кінця гри. Це не означає, що ви втратили очки за ці картки, ви також їх отримаєте в кінці гри, але ось така є компенсація. Тому що дехто отримав рибну картку з трьома очками, а ви з одиничкою. Вам, звичайно, прикро, але ось така є компенсація у вигляді додаткового ходу.
Гра продовжується в 4 раунди, щоб кожен гравець побув один разом квачом.
Це, звичайно, на чотирьох гравців. Якщо ви граєте втрьох, то, звичайно, гра буде продовжуватись 3 раунди і так далі. Після закінчення всіх раундів гравці рахують, скільки у кого очок зображено на рибних картках.
У кого більше очок, то ти переміг.
Якщо у декількох гравців однакова кількість очок, то ми рахуємо, у кого більше рибних карток.
Якщо знову нічия, то всі перемогли. Ось і всі правила.
Це такий собі дитячий пінгвінячий більярд, в яку однаково цікаво грати і дітям, і дорослим.
І якщо відео сподобалось, то поставте лайк і підписку.
А на цьому у нас все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Пішли ми спіймаємо якогось пінгвінчика. Да?
Да.